Доброго дня всім. <clears throat> Продовжуємо розмови, а вірніше мої розповіді про корумпованих суддів. СУДДЯ Дарницького суду міста Києва Бондаренко сфальшувала справу. 30.03.2021 року до Печерського районного суду міста Києва надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Кирієнка Максима Віталійовича. Справа була зареєстрована за номером 757/16562/21П і розподілена судді Бортницькій Віті Вікторівні. Перевіркою встановлено, що станом на 11.09.2022 року, тобто на сьогоднішній день, до реєстру судових рішень згаданою суддею не внесено жодного судового рішення по цій справі, що викликає подив та дає підстави стверджувати про приховування цієї справи. Одночасно встановлено, що по цій справі суддя Дарницького районного суду міста Києва Бондаренко Марина Сергіївна 3 лютого 2022 року ухвалила дві постанови. Однією постановою об'єднала провадження за статтею 124 КУпАП та провадження за статтею 130 КУпАП в одне провадження, присвоївши об'єднаному провадженню номер 757/16562/21, вже без позначки П. Хочу принагідно пояснити читачам та глядачам, що номер 757 – це код Печерського районного суду міста Києва, що засвідчує реєстрацію справи у цьому суді. Другою постановою суддя Бондаренко визнала винним правопорушника, наклала на нього адміністративне стягнення та позбавила керування транспортним засобом на один рік. У тексті згаданих постанов суддя Бондаренко вказала, що до Дарницького районного суду з Печерського районного суду міста Києва згадані протоколи про адміністративне правопорушення надійшли 25 січня 2022 року. Перевірка через сайт суду показала, що 25 січня 2022 року до Дарницького районного суду міста Києва справа номер 757/16562/21, чи з літерою П, чи без літери П, не надходила.
Мною вже вище вказано, що Печерським районним судом міста Києва по справі номер 757/16562/21П не ухвалювалось жодного судового рішення. Тож суддя Бортницька не ухвалювала судове рішення про направлення справи до Дарницького районного суду міста Києва. Як мною вже вказувалось вище, 30.03.2021 року Печерським районним судом зареєстровано тільки одну справу на правопорушника Кирієнка, а не дві, як зазначає у постанові по справі суддя Бондаренко, стаття 124 та стаття 130 КУпАП, по яких вона винесла ухвалу про їх об'єднання. Виникає цілком логічне запитання, яким чином Дарницький районний суд міста Києва розглядав справу номер 757/16562/21П, яка офіційно не надходила до суду, адже відомостей про її реєстрацію та авторозподіл на суддю Бондаренко на сайті суду немає. Немає таких відомостей взагалі. Невже справа нелегальна, в обхід закону суддя Бортницька доставила до судді Бондаренко? Вони вдарили по руках. Ви розумієте, про що мова йде? Домовились про результати розгляду і розійшлись. А суддя Бондаренко почала, як то кажуть, робити свої чорні справи. А як бути з вимогами нормативної бази та чинним законодавством? Це ж чистий кримінал. Невже у Печерському та інших судах міста Києва працює така незаконна схема судочинства? Без реєстрації та судових рішень справи з одного суду передаються до іншого і незаконно іменем України ухвалюються постанови, рішення, ухвали, вироки. Якщо хтось хоче пересвідчитись у викладеній інформації, прошу зайти на сайт «Судова влада в Україні» і переконатись у правдивості того, що я зараз говорю. Виглядає так, що суддя Бондаренко за попередньої домовленості з суддею Печерського районного суду Бортницькою розглянули справу на правопорушника Кирієнка. Мені здається, що по справі до відповідальності притягнута невідома особа, адже такої справи у Дарницькому суді немає. Вона не зареєстрована. Кого ж тоді судили? На кого наклали Притягнули до відповідальності? Нікого. Так значить, цей цирк влаштований для того, щоб приховати від відповідальності якогось мажора, притягнувши до відповідальності іншу особу, що вчинила два правопорушення одночасно. Ну так виглядає. Якщо Бортницька, значить, взяла справу одну, прийняла до провадження на Кирієнка, а Бондаренко об'єднує дві справи, які поступили нібито до неї з Печерського суду на одну особу дві справи. Одна 124, друга 130. І вона їх об'єднує. Значить, була ще якісь справи. Ну так, напрошується такий висновок логічний. На підставі викладеного я прошу поділитись враженнями від викладеної інформації, надати свої коментарі. Можливо, хтось щось може додати або підсказати більше. Одночасно я звертаюсь до аудиторії, яка дивиться мої розповіді, тому що я отримую і, значить, реакцію, отримую коментарі на свої розповіді. Ось, в мене є таке прохання надати мені спонсорську допомогу в подальшій роботі з виявлення та оприлюднення правопорушень суддів та інших чиновників від влади. Повірте, що така робота потребує великих затрат часу, енергії і матеріальних ресурсів. Тож навіть кошти на витратні матеріали до комп'ютерної техніки мені, пенсіонера, будуть помічними. Я не прошу вас мені надсилати кошти для того, щоб я там десь міг, як то кажуть, їх витрачати не за призначенням, а мені потрібні кошти для закупівлі паперу, картриджів, для, значить, інтернету. Ну, от все, що таке, тому що, повірте, що це потребує, я друкую дуже багато, дуже багато друкую, видруковую, тому що, щоб інформацію оприлюднити, її треба спочатку закачати в комп'ютер, а потім її треба роздрукувати для того, щоб можна було потім готувати оці матеріали, ці дописи і так далі подібне. А це все воно ніби копійки коштує, але зараз вже і не зовсім копійки, якщо пачка паперу коштує близько 200 гривень. На цьому дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.